Моменти боротьби українських захисників у світлинах. В Івано-Франківську презентували першу фотовиставку творчих робіт солдата-фотографа Миколи Олійника. Нині він служить у дев'яносто третій окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Кожен знімок – це випадкові миті життя наших воїнів на Бахмутському напрямку.
Тут військовослужбовці працюють, рука, плече, спина, ми разом, ми чуємо, бачимо один одного, дуже важливо замітити, ну, підкреслити, що вони всіх закриті очі, що вони саме спрямують відчуття один на одного, що дуже важливо для колективу, для підрозділу, пліч-опліч. Це як в цивільному це тімбілдинг, в армії це військове злагодження, воно буває різне. Кожна світлина, з, я думаю, мабуть, вона зроблена в давність її півроку. Це Бахмутський напрямок, Донецька область, район Часового Яру, околиці Бахмуту. На цих фотографіях зображені піхотинці, мінометники, артилеристи, військовий капелан, військовий психолог, танкісти, підрозділи нашого РУПАКу Black Raven.
На фотовиставці представлено два десятки світлин. Експозиція має також і благодійну складову.
Кожен з цих місточків важливий, бо десь ми бачимо, що просідає, розрив виходить між цивільними і фронтом, десь, десь, десь це відбувається, а ми би це зашивали. Яким маємо способом, таким зашиваємо. Ця виставка свого роду невелика і, як це сказати, не така дуже сильно пафосно офіційна, але вона дуже, дуже домашня і дуже з надійним мостиком. Ну і ми тут збираємо на машину цьому фотографу грошей.
Фотовиставка експонуватиметься у залі інноваційного центру «Промприлад Реновація» ще протягом трьох тижнів. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.